Можна присідати?
Вказаними ризиками є те, що обвинувачений Снігірьов Денис Леонідович буде переховуватись від суду, може незаконно впливати на свідків та потерпілих у цьому кримінальному провадженні, може вчинити злочини або продовжити вчиняти злочини, яких на даний час уже обвинувачується.
Обвинувачений своєю поведінкою процесуальною доводить те, що він законослухняний громадянин цієї країни. А все те, що вказує прокурор, це тільки його, ну, я не знаю, там, припущення.
Я вважаю, що саме такі люди, які відстоюють єдиність нашого суспільства, незважаючи на різність релігійних поглядів, світоглядних поглядів, мови спілкування. Саме такі люди, яких я зараз представляю, ми і є справжніми патріотами свого народу.
Суд ухвалив. Клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Коломійця про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту в нічний час доби задовольнити. Продовжити обвинуваченому Снігирьову Денису Леонідовичу 31.08.1974 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічний час доби, а саме з 23 години 00 хвилин до 5 години 00 хвилин наступного дня строком на 60 днів з 4 жовтня 2024 року по 2 грудня 2024 року включно.